Цими вихідними сумські баскетболісти приймали миколаївських у рамках одинадцятого туру чемпіонату України Вищої ліги дивізіону Б. Провели дві зустрічі. Про кінцевий рахунок на табло розкажу далі. Після попередньої поразки у Маріуполі налаштувались на перемогу. З перших хвилин гри господарі повели у рахунку. Атака за атакою набирали очки та збільшували перевагу над опонентом. У підсумку сто двадцять сорок дев'ять перемога СумДУ. Друга гра розпочалась за іншим сценарієм. Миколаївські гості вигравали у першій чверті та на велику перерву пішли за переваги сумчан сорок три двадцять два.
Сегодня, э, видимо, немного отдохнули, почувствовали бросок, наладили взаимодействие, немножко пообщались в раздевалке. Э, в общем, нашли наши слабые места, немножко прибавили.
У другій грі політехівці вибороли ще одну перемогу – вісімдесят п'ять шістдесят один.
Мы приехали с Азовмаша, с Мариуполя, а у нас было травмировано два игрока. В течение тренировочного процесса сломался еще один. И мы попросили а, Белую Церковь, а, б- спортлицей, перенести игру. Они нам а, помогли с этим. Вчера была намного легче игра. А, эм, Николаев был, э, можно сказать, с дороги, устали, там часов двадцать ехали. Нам было намного легче. Сегодня была игра намного интереснее, намного напряженнее. А, Мы ж не выиграли, опять же, двадцать очей.
У стрій сумчан на майданчик повернувся основний гравець минулого сезону Павло Чернецький.
Был только на пару тренировках, а так команда хорошая, молодая, бегущая. Тренер прогрессирует с прошлого сезона, команда идет к своим заданным целям.
Після одного перенесеного туру та одного зіграного СумДУ посідає четверту сходинку таблиці. двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого на колектив чекає вояж у Запоріжжя до одноіменної команди. Марина П'ятаченко, Юрій Токмань. На часі спорту.